Погодні умови останніх трьох років наочно показали необхідність адаптації сільськогосподарських культур до умов глобального потепління. Зміна клімату змушує задуматись керівників господарств про культивування нових гібридів таких теплолюбних культур, як соняшник та кукурудза. Кукурудза, як цінна продовольча кормова та технічна культура, є важливим джерелом зростання валових зборів зерна в країні. У товаристві з обмеженою відповідальністю «Козацька долина дві тисячі шість» вона займає більшість від загальної площі посівів. Тут же багато часу віддають перевагу насінню гібридів торгової марки «Маїс». Тісна співпраця триває вже понад одинадцять років.
В господарстві ми сіємо <clears throat> триста гектарів на силос і триста на зерно. І практично повністю беремо насіння «Зоря Маїс», тому що дійсно воно відповідає тій якості, які є, гарно протравлене, ну і досить непогані врожаї. А тракт ми маємо десь в сухому зерні дев'яносто-сто центнерів з гектара.
Як нам розповіли в господарстві, насіння від компанії «Зоря Маїс» повністю пристосоване до нашого клімату та за багато часу ні разу не підвело аграріїв. Зокрема, кукурудза з року в рік радує високими врожаями. Зернові гібриди дають понад десять тонн в сухому зерні, силосні – понад п'ятсот центнерів зеленої маси з гектара. Вагому частку кукурудзяних посівів у Козацькій долині займає гібрид «Атракт» французької селекції «Євраліс Семенс».
Цей сорт насіння Атракт — це французької селекції, вироблений у нас на Україні. Він дуже хорошо і перспективно зарекомендував себе в нашій зоні. За багаторічну практику, що я працюю з цим іменно гібридом цього насіння, воно мене ні разу не підводило ні в яких погодних, кліматичних умовах.
У приватному підприємстві А В С «Агро», що в Чемеровецькому районі, теж добре знайомі із насіннєвим брендом черкаських маїсівців. У господарстві поряд із перевіреними гібридами «Атракт» та «Бігстар» на демонстраційних полях випробовують селекційні новинки.
Сорти ми цього року ділянку посіяли з семи гібридів і «Зоря Маїс» попробувати, якщо вони нові вводять в використання гібриди, то ми посіяли лінійку, а так то Антракт і Бігстар. І один рік сіяли ще їхній гібрид Бюрлі вроді. Ну, показали вони непогано. Всі вони потребують хорошої агротехніки, удобрення, посіви, строки посівів, дотримання всіх вимог, і тоді вони дають непогані результати.
Поряд із виробництвом та постачанням насіння агропромислова компанія «Маїс» забезпечує надійну підтримку своїх партнерів та йде їм назустріч. Аграрії постійно мають змогу отримувати кваліфіковані консультації від фахівців компанії, приваблюють сільгоспвиробників і вигідні умови поетапної оплати за придбану продукцію.
Консультації завжди вчасно і якісно отримуємо. І по ціні теж цінова політика в них така гнучка, вони можуть і почекати, і в кредит дати. Якщо якісь роки були трошки несприятливі, завжди йшли на зустріч.
Так що, я знаю, партнери надійні.
Компанія «Зоря Маїс Насіння» працює на українському ринку вже більше двадцяти років. За цей тривалий час уже чимало сільських господарств Хмельниччини оцінили переваги співпраці з цим підприємством. Та маїсівці не зупиняються на досягнутому і постійно працюють над удосконаленням якісних характеристик насіння та створенням нових, більш придатних до умов сьогодення гібридів.
Наша насіннева компанія йде на розширення, тому що <clears throat> в нашій компанії вже на сьогодні побудовано новий потужний, потужний європей... завод з європейським обладнанням. От, встановлено вже дві лі... калібровочні лінії. От, і ми вже третій рік, значить, е, вже вирощуємо гібриди Монсанто, Лімагрей К В С. І в цьому році ми вже будемо їх реалізовувати.
Багаторічний досвід компанії «Зоря Маїс» свідчить про те, що завдяки добре налагодженому насінництву та прискореному впровадженню у виробництво нових сортів та гібридів можна отримати від сорока п'яти відсотків приросту рослинницької продукції. Тож слово за аграріями, адже якісне насіння від перевірених виробників та дотримання технологій на всіх етапах вирощування – запорука високих врожаїв.